Тож триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, якщо ви досі не підписалися на наш Ютуб канал, обов'язково це зробіть, ставте там свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. А з нами вже на зв'язку Олег Вітвіцький, історик та громадсько-політичний діяч. Вітання, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, вітаю, як мене чути?
Та чуємо вас добре. Пане Олеже, хочемо з вами поговорити про революцію на Росії. Ну, декілька днів тому багато українців навіть цілу ніч не спали, очікували, чим завершиться так званий марш на Москву Пригожина і компанії. Ну, але бачимо, що це з цієї революції чи з цього заколоту вийшов пшик. І коли, на вашу думку, і чи слід очікувати наступного якогось заколоту, і чи реальна революція на Ерефії принаймні найближчим часом?
Я з вами цілком погоджуюся, що ті події, які відбувалися в суботу, 24 числа, вони, м'яко кажучи, не тягнули на революцію, і їх дійсно треба класифікувати саме як заколот чи бунт, яких на Росії відбувалося в історії чимало, і в давній історії, і вже в історії відносно недавній. І, на мою думку, подібного типу подій на Росії найближчим часом варто чекати доволі регулярно. Адже у зв'язку із тим, що почалися, як на мене, вже незворотні процеси, які розхитують оцю імперію, то чи на центральному, чи в якихось локальних форматах різні протестні виступи, а якщо там є зброя, то це вже, рахуйте, справді бунти чи заколоти різного характеру, очікувати можна. Інша справа, що вони носять абсолютно стихійний і, як на мене, доволі штучний характер, адже, скажімо, у Пригожина були якісь свої мотиви, в інших, не знаю, ватажків військових, умовного Гіркіна, Стрілкова чи кого йому подібних, можуть бути свої мотиви, але це точно не тягне на революцію і на серйозну зміну системи влади, а навіть не зміну системи влади, тому що революція в імперії має завершуватися розпадом імперії, і, відповідно, Російська імперія, в даному випадку Російська Федерація, мала би розпастися на цілий ряд незалежних держав, вільних держав, які би вже зовсім по-іншому вибудовували свою внутрішню політику і, відповідно, таким чином була би, як на мене, знята загроза оця від великої так званої Російської Федерації не лише для України, але й для всього цивілізованого світу. Інше питання, наскільки готові зараз оці поневолені Росією народи до таких справжніх революцій. Тут справді питання до дискусії.
Пане Олеже, то на вашу думку, чи можлива революція на Росії без громадянської війни, чи все-таки громадянська війна теж можлива? Ну, багато хто якраз в тих подіях, які відбулися кілька днів тому, вважали, що це початок громадянської війни, але, ну, на жаль, не склалося поки що.
Ми всі дуже добре побачили під час тих подій, що навіть у 21 столітті дуже важливим фактором залишається фактор збройний. Тобто мирні протести, умовно, чи вихід людей навіть масово на протести, особливо в сучасній Росії, це є справа не те, що безперспективна, але вона не може призвести до серйозних наслідків і серйозних змін. Тому, коли ми говоримо про те, що, от як ви кажете, формат громадянської війни, він таки завжди передбачає збройне протистояння між певними групами. І от коли з'являється зброя, коли умовно збивають авіацію, коли відбуваються перестрілки, ми ж всі, бачите, чекали в Ростові з таким затамуванням подиху, чи доїдуть так звані кадирівці, чи не доїдуть, і чи буде це бойове зіткнення. В принципі, якщо би воно розпочалося, ймовірно, що, власне, той громадянський конфлікт би відбувся, і тоді за його наслідками, відповідно, вже можна би було моделювати ситуацію. Тому, якщо в Росії розпочнеться саме такий громадянський конфлікт, як громадянська війна, він також має шанси завершитися визвольною революцією поневолених народів.
Пане Олеже, а які передумови можуть власне посприяти ось цій революції, яку українці так дуже добре, дуже довго очікують?
Ну, передумови мають бути органічними, в першу чергу я скажу про те. Хоча, як не парадоксально, більшість якихось таких революцій чи таких навіть вікопомних подій дуже часто мали такий стихійний і непрогнозований характер, як то кажуть, спрацьовував, прилітав чорний лебідь, так, і тоді ніхто, не прогнозуючи певних подій, не очікуючи їх, але тим не менше вони відбувалися. В даному ж випадку, коли ми говоримо про передумови національно-визвольної революції, вони вже формуються. Повірте мені, нещодавно ми із однодумцями запустили, створили такий проект, який називається «Проект Свобода народам».
Суть його полягає у підтримці, власне, у підтримці українцями і цивілізованим світом поневолених народів Російської Федерації. Наразі це інформаційно-політичний проект, і ми збираємо, опрацьовуємо, аналізуємо інформацію, моніторимо постійно це питання, а також публікуємо результати цього моніторингу і тої роботи на нашому сайті abn.org.ua, а також телеграм-канал і фейсбук-сторінка. І цільова наша аудиторія, власне, є мешканці так званих республік чи регіонів, так, теперішньої Російської Федерації. І саме таким чином ми закладаємо такий поки що невеличкий шар цього інформування про те, що, умовно говорячи, мешканці Татарстану, Башкортостану, Чувашії чи інших регіонів чи республік Російської Федерації мають всі передумови і всі шанси для того, щоби виборювати собі свободу, незалежність від центру в даному випадку і створювати власну державу, власну державність. Власне, це один із шляхів. Більш такий прямий шлях – це формування збройних підрозділів в лавах Збройних сил України, як це роблять, скажімо, зараз білоруси, які фактично також є поневоленим народом, так, просто там інша трішки конфігурація, Білорусь формально залишається незалежною державою, хоча фактично окупована Росією. І так само, не знаю, батальйони, підрозділи визвольні і вільної Ічкерії, які зараз борються в лавах Збройних сил України, чи говоримо про ті невеличкі підрозділи, скажімо, чувашів, черкесів чи навіть ногайців, такого давно забутого на теренах Федерації народу, які хай невеличкими такими загонами, невеличкими підрозділами, але доєднуються до Збройних сил України, зараз борються проти Російської Федерації в лавах ЗСУ, а потім стануть таким осердям, ядром для формування, власне, оцього збройного супротиву уже в боротьбі за свою незалежність. До речі, хочу сказати, як не парадоксально, частиною цього руху можуть стати і ті військові, які зараз є в складі Збройних сил Федерації, але ці так звані національні батальйони, там Алга, чи навіть, як не дивно, Ахмат, про який ми знаємо і про який ми вже сьогодні згадували. Тим не менше, у випадку, якщо розпочнеться полум'я революції розгориться, їм також доведеться робити свій вибір. І цілком ймовірно, що вони можуть приєднатися, власне, до тих, хто повстане в боротьбі за свободу.
То, пане Олеже, як на вашу думку, найшвидше може запалати саме на Кавказі, наприклад, в Ічкерії окупованій, чи у Дагестані, чи в тих інших республіках, про які ви згадували, Башкортостан чи Татарстан, чи, можливо, в якійсь іншій частині Ерефії?
Прогнози річ невдячна, але якщо говорити про таку своєрідну зрілість, так, от тих республік, тих територій чи тих народів, які проживають на території Росії, то справді Ічкерія, зважаючи на історію вже їхньої визвольної боротьби після 91-го року, вона найбільш зріла, є зрілою до такої боротьби. І так само інші народи Північного Кавказу, до речі, нещодавно у Києві відбулася конференція, присвячена черговій річниці створення Гірської республіки. Це така своєрідна була конфедерація народів Північного Кавказу в свій час в історії. І я помітив, я дивився трансляцію про цю конференцію, що вони між собою нормально і добре комунікують і готові координувати зусилля. Це дуже-дуже важливо. Так само візьмемо оцей регіон, де є Татарстан, Башкортостан, Чувашія і навколо них. Це також той регіон, де дуже сильні зараз є настрої визвольні, і які вони всі тюркомовні, так би мовити, тобто вони мають добрі контакти із тими самими тюркомовними народами за межами Росії. І в даному випадку я вважаю, що це друга така точка, де може в першу чергу виникнути повстання і спалахнути боротьба за незалежність. Не потрібно відкидати ерзянський народ, який віддавна, це особлива історія, так, це фактично народ, який знищували навіть пам'ять про нього, але тим не менше вони продовжують зараз не те, що декларувати, але реально готуватися до збройної боротьби проти окупантів, якими вони вважають центральну владу на Москві. І зараз можемо собі пригадати, скажімо, той самий 91-й чи кінець 90-го року, коли на території Великого Радянського Союзу, Совєтського Союзу також не всі тодішні республіки так декларували і були готовими до розвалу Радянського Союзу, тобто більше це стосувалося країн Балтії, знову ж таки нашої України, там чи Закавказзя, Грузії. Але коли розпався Радянський Союз, всі республіки, включно там з Казахстаном, Узбекистаном, умовно, і Молдовою, і іншими, проголосили свою незалежність. Тому цей кейс, так би мовити, розпаду Радянського Союзу, він дуже показовий. До речі, антибільшовицький блок народів, про який я вже згадував, який відроджується зараз як антиімперський чи антипутінський блок народів, Він тоді в свій час відіграв дуже помітну і важливу роль для розпаду Радянського Союзу. Чому би нам не повторити, власне, того досвіду і не перенести його вже під сучасну пору? Тому що я вважаю, що в всіх тих процесах боротьби поневолених народів Україна ще не відіграє такої значущої ролі, яку вона може відігравати і до якої, власне, апелюють ті поневолені народи. Я вважаю, що в нас в цьому плані ще недостатньо розбудована є і державна політика, нема, умовно кажучи, якогось окремого відомства чи якогось там урядового відділу, який би координував це питання, займався ним. Можливо, хтось скаже, що зараз не до того, адже триває війна і нам в першу чергу потрібно про свої внутрішні справи піклуватися. Я з цим згідний, але одне іншого не заперечує. Тому чим буде слабша Росія, тим швидше закінчиться війна, тим буде більша гарантія перемоги і повернення українських земель, і зрештою, тим буде більша гарантія безпеки для України і всього цивілізованого. В свій час провідний ідеолог українського націоналізму Юрій Липа говорив про те, що вільна Україна можлива тільки у випадку, якщо буде зруйнована Москва і не буде оцієї російської загрози для України.
Пане Олеже, хоч ви і казали, що прогнози – це річ невдячна, але все ж таки, на вашу думку, що може стати тим останнім фактором, який приведе до того, що на Росії запалає? Що це має бути і чи є якийсь потенційний лідер, який зможе очолити ту революцію поневолених народів?
Якщо почати з останнього, то я мушу сказати, що, на мою думку, оця революція, вона носитиме децентралізаційний, якщо так можна сказати, характер, адже мова йде про, якщо взяти карту теперішньої федерації, то про дуже багато отих якби вогнищ супротиву і боротьби. І тому там, скажімо, персонально якогось лідера, чи навіть якщо говорити про якісь там громадські середовища і так далі, ми не можемо виділити, хоча вже зараз активно працюють, скажімо, форум вільних народів пост-Росії, як вони себе називають, або Ліга вільних націй, так, які активно беруть роль таку координаційну на себе. І я думаю, що, перебуваючи в діаспорі, зрештою, і я думаю, що їхня роль буде досить значною в тих процесах.
Проте, тим не менше, основні події будуть відбуватися там, на території, чому умовної, на території Ічкерії, Дагестану, Інгушетії, Татарстану чи Башкортостану. І я думаю, що не хочу якісь там робити дуже точні прогнози, але оцей рух спротиву, він чимраз більше стає таким, знаєте, гострим. І якщо дійде вже до якихось невеликих збройних протистоянь, або які викличуть якісь такі серйозніші, значніші репресії проти тих людей, які зараз умовно розклеюють листівочки чи малюють такого чоловічка, який говорить про присутність супротиву і бажання про свободу, про волю, то, власне, це може стати такою висхідною точкою, таким імпульсом для того, щоб вже почалися такі протистояння. Хоча я би не став недооцінювати центральної влади, я думаю, вони, на жаль, зроблять свої висновки після 24 числа і будуть добре думати перед тим, як застосовувати якусь силу чи здійснювати репресії про можливі наслідки. Проте, коли тріщить по швам така, знаєте, оця гнила Російська імперія, то всього не передбачиш. І я дуже сподіваюся і бажаю всім тим поневоленим народам, які зараз ще тільки готуються до того повстання, максимально використовувати цей час, час, коли імперія якби дуже близька до свого краху, тому не дати можливість їм відійти, відновити сили, і поки Україна забирає, в тому числі ціною життя наших героїв і героїнь, на себе приймає основний удар, обов'язково потрібно відкривати, так би мовити, другий фронт чи другі фронти на території Російської Федерації, піднімати повстання і розуміти, що 24 червня показало, що всередині країни Російська імперія, Російська Федерація є надзвичайно слабкою і нездатна там влада, силовики і так далі чинити отакий опір, як це виглядало до 24 числа, коли здавалося, що хтось вийде на вулицю чи почне якусь акцію і одразу їх там придушать і відвезуть в тих автозаках. Насправді Росія – це вже не та Росія, яка була до 24 лютого, в даному випадку 22 року, і час повстання наближається. Хочу сподіватися, що він буде якомога швидше.
Ми теж дуже на це сподіваємося. Дякуємо, пане Олеже, за ваші коментарі. Історик, громадський політичний діяч Олег Вітвіцький був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Олеже, тримаємось.
Слава Україні! Дякую вам.
Героям слава!
Героям слава!
Отож, з нами на зв'язку Юлія Сосновська, це директорка комунікацій Don't Take Fake. Вітання, пані Юлія. Пані Юлія, хочемо з вами поспілкуватися про ваш арт-проєкт, який